сімнадцятого лютого в календарі День пам'яті преподобного Миколи Студеного. Він був ігуменом Студійської обителі аж до своєї смерті вісімсот шістдесят восьмого року. Студійський монастир вважається одним з найдавніших і найславетніших у Константинополі. З нього вийшло чимало християнських діячів, які несли в світ Слово Боже. Преподобний Микола намагався розповсюджувати християнство, попри гоніння і катування святих в ті часи. Бог наділив його даром зцілення, а церква вважає Миколу чудотворцем. сімнадцятого лютого віряни часто звертаються у молитві до Миколи Студеного, просячи здоров'я. Цей день називали студеним через те, що він часто бував найхолоднішим в році. Ще одна назва сімнадцятого лютого – Вовчий сват, тому що з цього дня в лісі звірі починали грати свої весілля. Тварини в цей період часто агресивні, а тому сімнадцятого лютого вважали нещасливим днем для тих, хто живе поблизу лісів. Не варто було виходити на полювання. Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворець, ти своїми молитвами лікував усяку недугу і хворобу, ти своїм заступництвом визволяв від смерті, ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, помічника тих, що є в горі і нужді теперішнього життя, поспіши до мене із своєю поміччю, захисти мене усіх людей від вогню і води, від голоду й пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Оберігай мене через ціле моє життя, особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я опинився навіки в небі разом з Тобою, де буду прославляти і величати Боже милосердя. Амінь.